Акціонерна компанія «Харківобленерго» підвела підсумки конкурсу серед шкіл міста та області на кращу стінну газету «Життя без електротравматизму». Творчі перегони проводилися протягом двох місяців з першого вересня по перше листопада поточного року. Участь у конкурсі взяли близько ста вісімдесяти учбових закладів. Всі представлені роботи відрізнялися високим художнім та гарним змістовним наповненням. Урочиста церемонія нагородження переможців відбулася напередодні професійного свята енергетиків в актовому залі компанії. Для запрошених дітей, авторів конкурсних робіт, вчителів, почесних гостей та журналістів організатори підготували яскраву святкову програму з конкурсами та вікторинами. На початку заходу з привітальним словом виступив голова правління «Харківобленерго» Сергій Кирик.
Одним из важнейших мероприятий, которые э, мы считаем для себя приоритетом, это э, безопасность обращения с электричеством. Вот в данном случае этот конкурс, который мы в этом году проводили, а проводим мы каждый год такие конкурсы, и показал, насколько высокий уровень э, знаний наших деток э, в области электричества.
За словами керівника «Харківобленерго», творчі роботи дітлахів увійдуть до тематичних календарів та навчальної літератури, яку постійно готують співробітники компанії. На свято поздоровити учасників конкурсу завітав заступник Харківського міського голови Ігор Терехов.
Мы сегодня перед началом нашего праздника смотрели великолепные стенгазеты, великолепные плакаты, которые вы нарисовали. И действительно, это очень креативно, очень здорово. И хочу вам сказать, вы все, безусловно, талантливые дети. У вас впереди огромное, светлое, красивое будущее. И в этом будущем мы должны быть вместе, и я уверен, что тогда у нас все получится.
За результатами розгляду конкурсних робіт були визначені переможці, якими стали Харківська загальноосвітня школа за номером сімдесят сім, Петропавлівська загальноосвітня школа з Куп'янського району та Токарівський навчально-виховний комплекс з Дергачівського району. За кращі роботи освітян нагородили інтерактивними електронними дошками. Крім того, були визначені переможці в десяти номінаціях, а також заохочені діти, які навчаються в дитбудинках. Їм вручили почесні грамоти та цифрові фотоапарати.
Также награждается коммунальное заведение «Харьковский специализированный учебно-воспитательный комплекс».
Нынешний конкурс – это не только знание о величайшей пользе электричества и о том, насколько это может быть опасно. Это не только электрозащита и электробезопасность. Я, как учитель, прежде всего вижу в этом выявление замечательных, талантливых ребят. Вы посмотрите на эти рисунки, на эти стихи, на эти творческие композиции. В этом зале сидят творческие, талантливые, одаренные дети Харькова и Харьковской области. И мы этим просто гордимся. А еще я хочу сказать, что тот, кто э, сколько души вложил в эту стенгазету, не может неравнодушно относиться к профессии энергетика. Я уверена, что этот конкурс еще играет огромную профориентационную функцию. И уверена, что здесь сидят будущие энергетики нашей страны.
Харьковская область в очередной раз показала, что она очень богата талантами. Кроме художественной ценности, эти стенгазеты еще и несут такую практическую направленность, а именно профилактика электротравматизма. Дети заставляют взрослых по-другому относиться, пересмотреть свои отношения к электробезопасности.
Шлях до перемоги у багатьох учасників був дуже непростий. Учні Токарівського навчально-виховного комплексу в минулому році спробували свої сили у конкурсі малюнків «Електробезпека очима дітей». Тоді перемогти не вдалося, однак діти та їх вчителі не опустили руки. І ось з другої спроби стали переможцями.
Э, Идея нашей стенгазеты послужила произведение «У лукоморья дуб зеленый». То есть э, мы имели в виду, что стоит дуб у лукоморья, но вместо него не золотая цепь, а электрическая цепь. Э, то есть в правилах было указать правила поведения дома с электричеством, правила поведения на улице, правила поведения э, то есть везде, повседневности. То есть мы изобразили это на наших рисунках.
Присутні на урочистій церемонії керівники учбових закладів подякували енергетикам за надану дітям можливість проявити свої творчі здібності.
Мы очень благодарны Харьковобленерго. Э, Они не только выявляют талантливую молодежь, но и дают раскрыть свои возможности. Это, во-первых. А во-вторых, наиглавная миссия – то, что они берегут наше здоровье. Поэтому я считаю, что это конкурс нужный. И хочется, чтобы такие конкурсы были, потому что очередной раз напомнить ребенку про здоровье, я думаю, что это всегда полезно.
Наприкінці свята всі діти отримали новорічні солодкі подарунки. Протягом останніх років організація та проведення творчих конкурсів – лише один із напрямків роботи компанії «Харківобленерго» з профілактики електротравматизму серед дітей та дорослих. Фахівці компанії впроваджують сучасні заходи для підвищення інформованості населення стосовно правил безпечного користування електрикою у побуті та поводження поблизу енергетичних об'єктів і ліній електропередачі. Вже у наступному році юнаків чекають нові творчі завдання, а переможців – цінні подарунки.
Усім пам'ятати раджу я теж, не грайтеся біля електромереж.